Народна легенда про дівчину Україну. Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, росіяни – владність, поляки – здатність до торговлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута в вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, на голові мала віночок із червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Брати мої на чужині, на чужій роботі, вороги знущаються з удів і сиріт. У своїй хаті немає правди й волі. Чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же допомогти тобі?» Дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її. «Є в мене неоціненний дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня». Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця, поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ.